Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, ваш найкращий зірковий таролог і автор амулетів із карт Таро, єдиних в світі, які я роблю, враховуючи вашу дату народження і ваші індивідуальні енергії, і завдяки яким ви стаєте на трансформації, які змінюють вас і дають змогу стати нещасливій вехи вашого життя. Не завдячуйте, завдячуйте вищим силам. Але це рішення треба ще прийняти, тому що до трансформацій не всі готові, хоча це найкраще, що може бути. Не вірите, перевірте. І так сказав багач. В потоці просто. Тут карти кажуть, ви щось вкладалися, але тепер ви вже не хочете чекати. Тут щось стосується або стосунків з якоюсь людиною, або стосунків на почві бізнесу, або роботи, якусь пропозицію. Так, давайте візьмемо цю колоду. Так, аркан смерть. Ви кажете ні, все, кінець. Тобто ви якусь діяльність робили, але результату немає. І ви кажете ні, це закінчено. Або результат є, але не той, який би ви хотіли, бо ви тут щось очікували, хоча вже певну роботу провели. Сказали, все, смерть, все закінчено. А куди ви йдете? Карти кажуть, ви йдете в свої бажання. У вас зараз багато бажань, і ви навіть зараз поки що не можете визначитись. Бачите, тут ви гадаєте, це от як я з місцем, куди переїжджати. Я ніяк не вирішу, в яке місце Іспанія, місто мені переїхати. Напишіть мені, до речі, хто де, в якому місті мене бачить. Давайте мою групу Telegram. І це важливо і вам, тому що буду вам показувати тоді те місце, де я буду. Так, королева Пентаклів. Вам карти кажуть, в будь-якому разі ви будете королевою Пентаклів. Це або ви будете жінкою забезпеченою, у якої є гроші на все, що вона хоче, навіть на більше. Або тут говорять про стабільні надійні стосунки. У когось буде і те, і інше. Ви скажете, мед те ще й ложкою? Можливо, але є феєчки, у яких є амулети, у них так і буде. Так, причому ви тут йшли до цього певний, певний час, дівчата. Це не те, що ви нічого не робили, не медитували, як з моїми амулетами, просто дивились розклади, нічого не міняли, і от королева Пентаклів. Ні, феєчки. Тут про те говориться, що ви в що вкладалися певний, певний час. Тут навіть, знаєте, ви можете закрити якусь стару діяльність, відкрити нову, да, в цій же сфері, але саме це принесе вам кошти. Або ви могли вкладатися в відносини з якимись чоловіками, але не сталося. Саме вкладатися, але закон енергії спрацьовує, і ви тепер отримуєте бонус у вигляді того, що всі ці ваші енергії повернуться через іншого чоловіка до вас. Що ще? <laughs> Не знаю, плакати чи радіти, напишіть мені в коментарях. 6 чаш. До когось йде чоловік з минулого, а до когось йде людина, дівчата, яка ваша рідна душа. Ви з нею домовились зустрітися ще в минулих життях і в цьому житті зустрінетесь. Розумієте? Напишіть теж, що ви хочете, тому що якщо ви не хочете минулого, ви маєте на це право. Яка порада, феєчки? Одна і закінчую. Порада, кажуть, плануй і починай свої плани вже реалізовувати. Тобто ти повинна планувати, але, почуйте мене, тут жезлові, плануй те, що буде для тебе як вогонь, що буде тебе запалювати, розумієте? Тут не можна підійти до цього тільки з точки зору пентаклів, грошей. Хочу грошей, тому ні. Це повинна тебе запалювати, ця ідея зсередини. Вона повинна тобі подобатись. Або якщо це з чоловіком пов'язане, то таке саме. Тобто, що значить, що до чоловіка пов'язано? Ну, дивись, да? І будуй плани стосовно тих чоловіків, які будуть в твоєму полі, щодо яких у тебе щось загорається, але не метелики в животі, знов кажу. А це коли, ну, є якийсь вогоньок, да, горить. Тобто якась така іскра пройшла між вами. Люблю вас. Напишіть про те, що ви хочете, бо те ви отримуєте. Звертайтеся в мою групу Telegram. Дякую, що заказуєте амулети, особисті розклади. Ханочка найкраща.